Я Рус, е, штурмовик. Найбільше запам'яталося Очеретне. Я там був дуже довго в оточенні. Майже сім суток я був в оточенні. І виходили нам за допомогою своїх друзів, які нам допомогли зачистити кольцо, і ми туди вийшли. Допомагаю своєму підрозділу навчати е, наших військових Е, для того, щоб вони були професійними, вміли працювати з автоматом, кулеметом, е, працювати з Р П Г. двадцять відсотків їх навчають за місяць тому, де вони там знаходяться в навчальному центрі, а всі остальні вісімдесят відсотків ми надаємо в підрозділі «Скала». Якщо їм завдання на окоп, вони вже розуміють, що вони працюють на окопі.
Криємо.
Ми займаємося максимально окопом. Якщо вони йдуть на будинки, на зачистку сел, ми займаємося тільки зачистками сел, будинків, щоб вони це розуміли, як це все робиться.